Дивіться, тут багато цікавого. Привіт усім і ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні ми зануримося в одне з найбільших і найбільш карколомних питань людства – хто створив наш світ? Це питання, над яким люди розмірковують з початку часів, породжуючи незліченну кількість історій, вірувань та наукових досліджень. Деякі культури описують могутніх божеств, які формували гори та океани, вдихаючи життя у все, що ми бачимо. Інші дивляться на неймовірну складність Всесвіту, припускаючи, що за всім стоїть розумний задум. А потім є наукова точка зору, яка досліджує теорії на кшталт Великого Вибуху, згідно з яким наш Всесвіт почався з неймовірно щільного, гарячого стану і з тих пір розширяється та еволюціонує. Незважаючи на вашу позицію, це питання справді змушує замислитися, чи не так? Воно пов'язує нас із давньою мудрістю та розширює межі сучасних відкриттів. Це дослідження невідомого і пошук нашого місця у цьому величезному, дивовижному існуванні. Які ваші думки? Дайте нам знати в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися для отримання більш захоплюючих обговорень. Дякую за перегляд.